Підходить до мене один чоловік, каже: "Іван, може я викошу твою люцерну? Цю, бо ти все одно її закидаєш". Потім другий, я кажу, я подумаю. Один, другий підійшов, потім дзвонить один чоловік, каже: "Слухай, там в нього є люцерна, там, каже, її вже косять". Я приїхав глянути, а її ніхто не косить. Ну, в принципі, є, знаєте, в мене тут один кусочок, який я дозволив людям викосити. Ну, бо вона була вже така більш-менш велика, в коліна. І я просто боявся, що вона зараз на зиму просто впаде і, ну, впріє, випріє, чи як то правильно сказати. Тому, типу, отдав людям. А це от така ріденька, то я думаю, вона там біди крепкої не зробить, бо ви ж бачили минулого року, яка в мене була. Маю таку лісосмугу, і треба було б її викласти. Щось тут робити. І думаю, може то поговорити з Арпалом. Бо якби оце во грубе, так? Ну то арпал, я не знаю, який тут треба арпал. Сумніваюся, що він тут візьме. Таке десь сантиметрів 6-7 може. А це то ще грубше. А отаке от дрібненьке. Я думаю, що він з цим справиться. Треба буде набрати, перезвонити, переговорити з ними. Як то воно буде? Бо таких смуг у мене трошки є. Ну, блін. Не можна туди зайти всередину. Десь тут може буде якийсь проходик. Ліс. Ліс, посадка. Лісопосадка. Є що класти, да? Блін, такий непоганий кусок поля. А мені його треба для роботи. І треба це все викласти. Оставити все, яке хай зростає далі. Або ні. Напишіть, що думаєте. Йшов змолов, вчора помив машину. Йшов до гараж до мотиків. Блін, забув! Забув, що змішувач включений. Ну, такий ще не крепко гарячий. Але зараз прийдеться буде ще цього сіно різати, бо я тільки зернову групу змолов. Газую по сіно. Все. Ти був тут?
Бо волоси болять.
А? Коли?
Ну що? Тут кукуруза і сіно.
Що за таке? Кукуруза і сіно, да?
Да.
Зараз тато сюди приїде сіно брати. Приїде, бо.
А, ти тут сюди сіно кладеш.
Да, привіз сюди сіно, не краду, а привіз. Зараз будемо ми його брати, і ми будемо його зараз різати, так? Ну. Поїдеш зараз зі мною цим трактором? По сіно.
Да.
Поїдеш? Ну то все, пішли додому. Йдемо, поїхали. Значить так. Оце ось сіно поносив я, да?
Да.
А оце, дивись, отут сіно, так? Люцерна.
Да.
Носиш ти.
Ні.
Що що?
Ні.
Чого?
Так.
Ну давай, воно вже ближче.
Ні.
Виростеш, будеш носити, так?
Угу.
Може, да? То все, ти поносив всі, да?
Да.
Сам?
Да.
Сам поносив, да?
Да.
Ой, ти молодець, ти молодчинка. Так, остається в нас тут ще небагато. Знаєте, деякі тюки я літом накрив на дворі. А не хотілося сюди везти. Накрив на дворі салафаном. І були такі моменти, коли я просто забував його відкрити. І виходить, що багато просто спарились. А що спарились? Бо вони були чуть-чуть влажні, я вже не хотів там на вишки носити, складати, ховати. І вони були трошки влажні. І я періодично там на дворі відкривав, так? Трохи я, трохи Василь. А був такий момент, що просто забулися за них. І вони трохи, хто був, який був крепше влажніший, той спарився. Так що салафан то зовсім не вихід накривати його. Треба десь його таке в приміщення, там, де продувається, там, де є вентиляція чуть, там, де такі дирочки. Коротше, там, де є прохід повітря. Якщо проходу немає, то тюкам буде гаплик. Я вже так не перший рік порчу тюки. Ну що зробиш? По чуть, по чуть рука набивається, може то вже пізно, але рука набивається. Вже знаєш, як відноситися до того чи іншого, правда? Що робимо?
Еду.
А?
Еду.
Їдемо додому.
Да.
Хто то поїхав?
О, мама.
Дядько поїхав.
О, мама.
Мама поїхала? Скутером?
Угу.
Я поняв. Загнав чуть прицепчика. Треба буде нагрузити.
Сіно. Сіно треба звідси забрати. Першим ділом, бо буде зима. Трохи буде погано звідси його забирати і зимою санчатами возити. Та ну в баню, ну, мені вже надоїло. Треба підготуватися легенько до зими і все. І закрити на тому сезон. І знов той самий ліс, що я тут, знаєте, колись з Саньком їхав. Казав, тут оставлю тебе. І знов та сама макуха, он прицеп везу макухи колегові. І знов їду по ту саму висівку, так. Я думаю, візьму. І на який кінець? Не знаю. Не знаю, що то воно має бути, куди воно все цього. Макуха по 9,60 вже, а ще тільки жовтень. Що далі має бути, не знаю. Куди вона вже підскочить. Може, знаєте, щупають, хто скільки може дати. Ага, дають 9,60. Ну то і нехай дають. А потім хоп, перестали давати 9,60. Ну, не хочуть купляти. То потім спиняться. Не знаю. Може бути 10, може бути ще більше. Коротше, все росте. Макухи ростуть, зерно росте. Ніхто його не бере, але воно все росте, так? А потім в кінці м'ясо виходить копійки. За шкурку взагалі мовчу. Тут колись була люцерна. Я два рази її затупив цього року скосити. І тут сіно. Сіно, виходить, вибило люцерну. Ну, не сіно, як називається, трава. І трава була стара, і вона повисипалася, гляньте. Тут навіть люди, сусіди не пускають курей, бо думають, що ми тут посіяли. <laughs> Гляньте, яка газонка вийшла. Хоч би хотів би так посіяти, так <laughs> би не вийшло. Колись півдня отут стояла сінорізка, і тут ми, точніше, Саньок молов сіно, набирав його в мішки, грузив прицеп, ми везли і там мололи. Це було сіно на півтони робили. Колись це було так. Зараз півдня проходить, щоб змолоти зерно, змолоти в змішувач, привезти сіно, ну поки що привезти сіно, бо воно мало би там стояти, так? Змолоти ще там сіна на дозу, на тону. Проходить півдня. Змолоти, все звести, змолоти. Це на тону, так? Може, я вже думав. Ну, постійно хочеться більшого і більшого, так? Колись я міг зробити пів тони в день. І то було у нас таке, що ми робили, тільки мололи <laughs> на пів тони в день. А ввечері гранулювали мо 100, ну, 150, може 200 кг максимум, не встигали. Ми тільки Загранулювали і зразу роздали, бо на дві ферми працювали. Більше нічим не займалися. Зараз отим. І тільки на одну ферму я зменшив це все, бо, ну, невигідно. Ну, не то, що невигідно. Були так звані там проблемки, нюанси, як то кажуть. А якби сюди сінорізку від такої фірми Техномашстрой, так, і ще, може, Льоніного гранулятора 245-го, то можна було в день робити не тону, так як зараз робимо, а дві. 2 тони можна було в день. Ну, але я не бачу тому смисла. Не знаю, як воно буде далі. Так як і кожен з нас. А якщо купляти вже такого мощного гранулятора, сінорезку, ну, то треба буде вже звідси переїжджати, бо, ну, тут маловато місця буде, щоб це все складірувати. Людей треба буде. Може, мені надоїло з тими переїздами туди, сюди. Це все двигати, возити, переносити. Ота й, як це кажуть, з мене досить. Кінець моєї кар'єри. А може, ще й прийдеться переїхати.